Усім здорово, з вами Nefritovy знову, і сьогодні ми будемо прокачувати Крова на Макс Ранг. Ну, точніше, за сьогодні ми, скоріше за все, не справимося, але буде декілька частин. Так що давайте ставити лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Я буду дивитися по вашому активу, чи вам сподобається ця рубрика, так що давайте. По я хочу підмітити, що Крова, ось цей скін, я його купив за геми, але не які я купив саме, а ті, які я ну, ці з Бравл цього. Звідси. Забув. Brawl Pass. Brawl Pass. Так що. І давайте виберемо. Ну, мені здається, що найкраще підійде до цього ШД. Так що. Тому що в ньому найлегше прокачуватися. Так що давайте. Заходимо. Я просто трохи хворий, так що, якщо вам голос мій, ну, вам про щось, напевно, він говорить. Ладно, лутаємо банки. Лутаємо банки спочатку. Блін, що тут тік робить? Здохне нафіг. Залутали. Тепер біжимо сюди. Нам треба. Та блін. Що ж я делаю? Оцю баночку треба залутати теж. Залутали. Нормас. Це теж забираємо. Тік, тебе сейчас конец буде, <laughs> так що давай. Не надо нам тут оцей. Та блін, що і Глоуберт сюди прийшов. Ех, треба Крова прокачувати на макс ранг. Здесь, та здохне. Так, щас, щас, щас. Я щит юзаю. Шеллі. Мені з Глоубертом хочеться розібратись. Да блин! Да почти майже, блин, что я делал? Ну, Шелли, понятное дело, она всегда крысит. Но, блин, так хорошо и все шло. Нормально.
Ё-моё, ну це було в мене третє місце, так що жити можна. А, стардропчик. Ну, точніше, да. Нормально, на Сквика. Окей, пойдет. 15, хорошо, це класно. До речі, в мене є Глоуберт. Але я на ньому не так часто граю. Бо він, як на мене, теж така собі. Ну, він такий, він криса. Він теж криса. Окей, зараз. Заходимо. Починаємо. Тут є ворон, нема ворона. І, звісно ж, Глоуберт. Як вони? Як ці Глоуберти задовбали? Crow. Так, Честер. Опа, Честеру сразу же просто пронес по нему урон. Да блин! Что я делал только что? Что я тільки що робив? Ладно. Так, починаємо. Тут нема проти нас іще одного Крова, так що нормально. Та боже. За мною хтось зараз слідкує. Вас, імба. Грей? Ну таке. Як на мене. Ну, Грей він скіл, да, він скіловий, та він не анскіл, це 100%. А, ну, може, він там мід скіл, но він точно не анскіл. Боже, що ти делаешь? Та зачекай же, боже, брат. Куди ти летиш? Треба якось зайти з якоїсь точки. Я ж казав, нет, нет. Боже, боже мой! Ну кажу анскіліще. Ну, Грей він скіл. І ще раз. Йомо, і так по-тупому програти я не можу. О, проти нас є Crow. Класно. Класно, імба. Імба, імба, імба. Імбово. Так, Кольт, ну сдохнешь ты нафиг. Дебил. Собака. Да еще и Эдгар, ну, боже. Что за... Давай, давай, давай. Эдгар. Эдгар, только тим давай. Мы с ним затимились, с Эдгаром? Ну давай, ну что ты? Только ранить можешь. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ё-моё, Эдгар убил другого Эдгара. Мені треба зараз кого-то придушить. Оп. Так, убей, Эдгар. А та собака просто! Боже, я таких крыс еще не видел. Хотя не, видел. Багато було крыс. Але боже, та... Боже мой. Проти нас крова нема. Ладно, можна ж. Окей. Просто так. Це треба сразу же просто сюди. Сюди його. Забираємо цю баночку. Сейчас надо закрысить Мортиса. Сейчас надо эту сволочь закрысить. Никого нема? Нормально. Уф. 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 Давай. Давай сюда. Дошла. Куда она убежала? Давай все, сюда. Ах ты сволочь. Собака. Ну вы бачили, Честер крыса. Крыса, крыса, просто крыса. Пришел и добил меня, ну блин. Почему Понятно, Эмс. Я вот не понимаю, кто мейнить Эдгара и Эмс. Ну реально, вони тупі. Анскільні бойцы. Як їх можна мейнить? Окей, так. Уничтожаем цю баночку. Угу. Так, Емс. Ну, блин. Велика проблема. Так, надо тим, тим, надо тим, надо тима. Окей, с Фенгом мы тим добился. Я с Фенгом тим добился. Надо Эмс убить. Мы ж тим, тим.
Давай сюда просто его. Ах ты ж! Нет! Нет! Фэнк лучший вообще. Лучший, лучший, лучший. Надо, поднимаем зараз щиты за Фэнга. Вообще лучший просто. Эту Эмс добил собаку, просто не могу. Не, Фэнк он такой, мид-скилл. Он, конечно, не скилловый, але він такий нормальний. Нормуль. Дальше йдемо. Зараз так багато попадається мені Емс в ШД, або там, не знаю. Ну, Едгаров. Я не розумію, чому? Вони мене вже дістали. Вообще, які люди грають на цих бойцях? О, 52. 52. Так. Зараз предлагаю банки лутать. Ну какое? Что этот прилетел? Не, брат, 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 go team. Go team. Go team. А, блин. Я тупой. С Эдгаром может затимиться как-то. С Эдгаром. Мы с Эдгаром затимились вроде, да? Эдгар, ты тим? Ты тим? Да, с Эдгаром тим. Да блин! Не-не-не, Эдгара не трожь. Эдгара не трожь. Блин, лаги еще интернет. Интернет, куда ты делся? Дайте мені інтернет! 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 Where are you? Мені прийшлось перезайти, бо інтернет глючив. Собака. О, ну хоча б квест пройшов. 3-4 гени. Я сейчас збираю на віллу, до речі. Ладно, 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 не розслабляємося. 509 у мене зараз кубків на Crow. Мені треба 1000 кубків. Ще 500. Але я це не засуну все в одну частину, так що буде друга частина, напевно. 100%. Ну ладно, 99,9. Ну давай уже. Лутайся. Ладно, побігла далі. Так, бачу база. Бачу база. А, собака, собака! Блин, а, ё-моё! Ох.
Зараз я сливаю зараз кубки, так що. Блін, не можна так програвати. А ще ж у мене горло болить нафіг. Зачем я так ору? <clears throat> Так. Зараз головне, щоб из кустов ніхто не вийшов. Ось так, нормально. Поки що баночку одну залутав, другу залутав. Бачу Пайпер, але я крисить не буду зараз. Давай, пока. Блін. Зараз треба. Да. Ах ты собака! Давай, все. Кидаю клоуна. Типа жорсткий. Окей. Так. Бачу Пайпер. Бачу Пайпер. Але мені, йомаю, страшно якось за нею підходити зараз. Клоуна кидаю. Типа крутой. Типа я не крысил всю игру. Окей, 10 кубків. У мене вже 516. Дальше йдемо. Давайте, я произошел. О, Тім. Да, Тім з Едгаром. Вот, я йому кидаю сердечко. Так, добре. Пішли, брат. Пішли грати. Мені. Зараз треба люта.
Люба, рятуй. Фух, три банки у мене зараз. Цього надо. Ах ти ж Сту тупой, ненавижу тебе. Ах ти ж. Треба буде потім якось знайти цього чела. Я його потім в друзі кину. Тут нафіг Спайк з восьмью банками, де Едгар, ми з ним не справимося. Ні, только Эдгара не трожь, слышь. Сюда, надо якось його. Да, красавчик, красавчик, красавчик. Супер. Нет, Эдгар, нет! Чекай, чекай, я його буду намагатися якось зараз добити. У мене зараз більше, ніж у Едгара банок. У мене їх 5, у Едгара 3. Да, блин, собака! Тупой! Да, красавчик Эдгар! Просто лучший. Угу. 524. Окей. Окей, тільки що я Мортіса вбив. Це було жорстко! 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 Нет, только не это! Нет, только, только, только не бей! Ну, ёкарный бабай! Ну, надо было этому вальту только что прийти, меня добить! Сволочь! Я не могу с него вообще, какой он тупой. Ладно, окей, не расстраиваемся. Зараз. Ой! Тут аж три крова! Нормально. Ну и Эдгар, конечно. Не, давай тім, давай тім. Він зараз на мене пригне! Я знав це! Я знав, що ця криса на мене зараз пригне. Я бачив, як він юзанув той гаджет тупой. Боже, треба запам'ятати одне просте правило. Ніколи не тімся з Едгаром. Тому що Едгар криса. Вже дві банки залутав. Треба ще третя. Бачу Глоберта, але не знаю, як з ним покінчити зараз. Ну, там нема. Головне це. Так, я зараз, знаєте що? Я зараз на Вороні куплю. Вот это куплю. Так буде легше грати, мені здається. Не, без звездной силы обойдемся пока что. Я тупой, боже, не могу я. Вони постійно мене крисять. Чому вони мене саме крисять? Може, вони лохи і не вміють грати? Я не могу с них, боже, тупые собаки. Які ж вони просто кончені.
Є шанси, чекайте. Були шанси. Знову. Тут зараз проти Брока буде складно, мені здається. Як проти нього грати? Ах ты! Наконец-то пришел Вольт. Красавчик. Давай, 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 давай. Бей, на почти, ну, на последней секунде. Ну что ж так можно было, сложно. Ладно, нормально, третє місце ще пойдет. З цього разу я отримав четверте місце, нормально. Епик. Херня. Супер. Я навіть не побачив, на кого мені там щось випало. Ну окей. Масина. Окей, сразу. Просто ось так, ось так, ось так. Банку лутаємо сразу же, просто. Навіть не задумуючись. Опа. І це просто ось так беремо. Три баночки у мене вже. Окей. Та ти тут. Let's go! Ой, просто Эдгар, не могу с него. Меня все Эдгары в игре бесят. Но тут, слава богу, не будет Эдгара. И слава тобі яйця, і буде Crow.
Нет, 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 Честер, только не это, не бей меня, пожалуйста. Я твой фан. Давай, моя любовь. Куда ты лезешь? Да собака, собака, нет, нет, нет. Извини, но у нас ничего не выйдет. Окей. Ту-ту-ту. Во, Кольт. Кольта можно этот убрать. Сюда. Там Сту я бачу. Краще до нього зараз не підходити. Он і гаджет юзанув, і я розумію, що це за гаджет. Ах ти ж собака, я знав, що він цей гаджет юзане. Тупой, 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 тупой. Ну, ребята, слухайте, подводим итоги. А, не, ну зачекайте, не, не, еще не подводим итоги. І ще, мені там залишилося зовсім трошки до 20 тисяч кубків. Треба виграти оцю катку на перше місце. Топ-1. Щоб було 20 тисяч кубків. Окей, погнали. Просто спідраним. Да. Окей, зібрали цю баночку. Та ты достал. Вот, вот, иди сюда, иди сюда, мой маленький. Коротыш. Бойся меня, бойся, бойся. Вот как за вот так. Да блин. Пока он будет в кустах, он меня 100% закрысит. Там никого. Давай, пока! Что это было? 5. О, сюда, ребята, 20 тысяч кубков! Сюда просто! Нате вам! 20 тысяч! Сюда просто! Окей. Зараз заберемо цей легендарний стардропчик. Новый мир. Нихера себе. Что за новый мир? Легендарный стардропчик. Да вы издеваетесь, какая звездная сила на Эль Примо? Да, я пройшов. Окей, підводимо підсумки. 100% будуть ще нові частини. Ну, як я буду прокачуватися. Бо 546 кубків, ну, ребята, ну это не дело вообще. Так, з чого ми починали, я забув. Ось так, да, ми з цього починали. А зараз завершили 546 кубків. Окей. Можете підрахувати в коментарях, багато чи це мало.
Ну окей. Дякую всім за перегляд. Чекайте наступні частини цієї рубрики. А усім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, бо я буду дивитися по вашому активу, чи продовжувати це. Всім дякую за перегляд, усім пока!